Маржа – це ваш Бог. Це те, за чим треба слідкувати постійно, що треба любити і поважати, і постійно рахувати. У цьому відео я розкажу, що таке маржа, як вона рахується, а що найважливіше, це як продавати з великою маржою. Також у кінці я розкажу список ніш, де маржа досягає десяти-п'ятдесяти тисяч гривень, тож обов'язково додивіться до кінця. Мене звуть Сергій Пихтін, я вже п'ятнадцять років займаюся бізнесом, допоміг побудувати більше ста бізнесів своїм учням і дуже простими словами розказую про бізнес. Маржа важлива на будь-якому етапі бізнесу, особливо на початку. Якщо ви обираєте якусь нішу для бізнесу, маржа – це перше, куди вам треба дивитись. Що таке маржа? О, наприклад, ви хочете продавати кросівки. Собівартість кросівок триста гривень. Ви продаєте за сімсот. У такому випадку маржа чотириста гривень. Сума продажу мінус собівартість – це ваша маржа, це гроші, які у вас залишаються, і ви можете далі їх кудись витрачати. Яка має бути маржа? Звичайно, якомога більше. Чим більше у вас маржа, тим більше ви заробляєте. Але є ринок, де маржа обмежена. Наприклад, товарний бізнес. Коли всі продають якийсь товар по двісті гривень з маржою сто гривень, ви не зможете продавати цей самий товар а, з маржою п'ятсот гривень. Але є ніші, де ринок ще не сформувався, і ви можете продавати товари з високою маржою. До речі, у мене вже є готовий файл сто ніш, які працюють зараз. Забрати можна у описі, але ваша ціль, звичайно, гроші, тому вам треба шукати таку нішу, де маржа буде найкрутіша. От, наприклад, коли я займався товаркою, у мене на, з одного продажу була маржа, ну, сто гривень, сто п'ятдесят максимум. Потім я зайнявся іншим бізнесом, і маржа у мене, знаєте яка? десять тисяч з одного продажу. Розумієте різницю? А я просто змінив нішу там, де маржа більше. Все ж таки, як обрати маржу для себе? По-перше, звичайно, якомога більше. По-друге, якщо ви там чогось боїтесь продавати з маржою десять тисяч, то можете обирати наступним чином. Порахуйте, скільки грошей ви хочете заробляти, і, і таким чином ви зможете вирахувати маржу, яка вам потрібна. Звичайно, ще рахуйте витрати, якщо вони є, на рекламу, на співробітників, на офіс і так далі. Якщо нема, супер. Старайтесь оминати ринки, де маржа фіксована, ну як товарний бізнес. Ну ось приклад поганої маржі. Ви продаєте кросовки, наприклад, за сімсот гривень, собівартість таких кросовок там коштує п'ятсот, тобто у вас двісті гривень маржі. Ще ви даєте рекламу в інстаграмі, і вартість клієнта в середньому десь сто п'ятдесят гривень. Тобто ваша маржа п'ятдесят гривень з продажу. І це не враховуючи те, що клієнт може відмовитись, або витрати на доставку, за інтернет і прочее, прочее. Тому такий бізнес я дуже не раджу. До речі, я в своєму інстаграмі дуже багато розповідаю про бізнес, тому обов'язково підписуйся, посилання в описі. А тепер перейдемо до найцікавішої частини відео – висока маржа. Де її взяти, як шукати, як обирати. Тут все просто. Якщо ви хочете заробити мільйон за місяць, Просто продаєте щось маржою на мільйон. М? Очевидно, так. Реально, теж так. Але, звичайно, на старті таку нішу важко знайти. Навіть ментально якось продати щось за мільйон дуже важко. Давайте щось попростіше. Хоча, як подивитись, от зараз у мене є віконний бізнес. Середня маржа п'ятнадцять тисяч гривень. Мені треба зробити шістдесят шість продажів за місяць, щоб маржа вийшла мільйон. А це більше двох разів на день. Важко зробити два продажі на день? Не важко. Ось ваша маржа в мільйон. Так, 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 дуже цікаво, цікаво, але де такі ніші знайти? Все просто. Вам треба дивитись не туди, куди дивляться всі. От ви коли хочете обирати бізнес, ви що починаєте робити? Дивитись, хто що продає, і вас тягне в таргет, товарку, блогінг, консультації, наставництво, або ви там столи, меблі, ну і так далі. Але є безліч крутих ніш з високою маржою, яких відразу не видно. А ось візьміть, замість того, щоб продавати плаття в інстаграмі, продайте будинок. А чому ні? Для вас це як сказка звучить? Це той самий товар. Вам не треба його купувати, вам треба його будувати. Є постачальник товару, зробіть сторінку в інстаграмі і продайте. Яка може бути маржа на будинку? Велика. Не підходить будинок? Добре. Продайте квадроцикл. Чому ні? Те саме. Яка різниця продавати іграшковий квадроцикл або великий? Ніякої. Робіть дизайн інтер'єру. Не вмієте? Найміть людину, яка вміє, а собі забирайте маржу. Робіть ремонт квартир під ключ. Продавайте металеві конструкції. Що? Здається, якось нереально? Вам не треба все це вміти робити. На кожен товар у вас вже є постачальник. Вам треба це просто продати. До речі, перевірити маржу не важко. Наприклад, квадроцикли. А, вбиваєте Google квадроцикли, дивитесь, які там продають, за якою вартістю, знаходите постачальника, пишете, що хочете продавати, і він вам кидає прайс. Все, ви бачите, яка маржа на квадроциклі. Там тисяч п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч на одному квадроциклі. Тож, перестаньте боятись і обирайте маржу правильно. Підписуйтесь на мій інстаграм, на YouTube, ставте лайки. На сьогодні все. Bye-bye.